Ялівець-красива декоративна рослина, яку можна вирощувати у себе на клумбі, воно не тільки зробить сад унікальним, а ще й наповнить повітря тонким хвойним ароматом, який корисний для здоров'я. Якщо ви вирішили вирощувати ялівець на ділянці, не обов'язково купувати його в розпліднику, можна викопати рослина в лісі. Вибір куща. Далеко не всі викопані кущі зможуть прижитися на новому місці. Вибирати необхідно молоде рослина, висота якого не перевищує один. Також слід оцінити стан кореневої системи, щоб не було ніяких пошкоджень. Ще при виборі куща потрібно звернути увагу на стан хвої, її кінчики повинні бути сухими і еластичними. Якщо ж вони ламкі, то рослина захворіло або пересохло. В цьому випадку ймовірність того, що кущ приживеться, низька. Вибір місця посадки. Вибирати потрібно відкриту, сонячну і захищену від сильних вітрів місцевість. На ділянці повинен бути передбачений природний дренаж. Від яскравості освітлення буде залежати декоративність куща, густота гілок і хвої. При вирощуванні культури в тіні зростання чагарнику сповільниться, а його гілки почнуть рости безладно. Якщо говорити про пестро крашенної хвої, то вона втратить свою оригінальну колористику. Викопуємо кущ в лісі. Щоб викопати кущ з лісу, необхідно підготувати відро, лопату і рукавички. Ідеальний час для цієї процедури – рання весна. Дозволяється, якщо на поверхні землі буде ще лежати сніг. Важливо викопати рослину ще до початку активної вегетації, відповідний кущик краще витягти з великою грудкою землі. Щоб не травмувати корінці, перед викопуванням необхідно відзначити кольоровою стрічкою одну з гілок на сонячній стороні деревця. Це потрібно для того, щоб з такою ж орієнтацією посадити викопане рослина в саду перед тим, як розташувати коріння ялівцю в ємності, їх разом із земляною грудкою потрібно обмотати поліетиленом, а потім газетами. Підготовка лунки. Для посадки куща необхідно викопати яму в два рази більшу, ніж кореневий кому. Ялівець не терпить перезволоження, тому якщо ви підібрали місце з вологим ґрунтом і застоями вологи, на дно посадкової лунки потрібно укласти дренажний шар. Для цього можна задіяти камені, бита цегла, зверху присипати невеликим шаром піску посадка. Кореневий кому потрібно розташувати на таку ж глибину, що і в природних умовах. Не рекомендується закопувати кореневу шийку і стовбур. Гілки розташувати по сторонах світу, щойно висаджений чагарник потребує опори. Помістіть два-три кілочка біля рослини і підв'яжіть його до них. При посадці декількох кущиків потрібно залишати між ними відстань не менше п'ятдесят сантиметрів в окремих випадках. До два, якщо висаджувати кілька сортів ялівцю. Якщо планується ялівцева алея, то потрібно висаджувати рослини в загальну траншею з дотриманням дистанції в сорок-вісімдесят сантиметрів заповнення живильною сумішшю. Простір, що залишився лунки, необхідно заповнити живильною сумішшю. Для її приготування потрібно з'єднати в рівній пропорції наступні компоненти: хвойна, ґрунт, торф, пісок. Коли яма заповнена, ґрунтосуміш потрібно утрамбувати і полити два відрами води, використовувати бажано теплу і відстояну воду. Мульчування. Поверхня ґрунту під ялівцем потрібно замульчувати, використовувати можна тирсу або опали хвою. Товщина мульчируючого шару повинна становити п'ять-десять сантиметрів.